Вітаю моїх дорогих рибьошек із 2025 роком або прийдешнім 2025 роком. І сьогодні в нас розклад з вами на рік. Отже, рибки, ми беремо спочатку оракул. Оракул на 25 рік. Давайте ще потасую. Щось почала хвилюватися. Рибки це люблять. Ну, подивіться, які асоціації дуже серйозні, дуже налаштовані на пізнання нового в світі. Це люди, які будуть кидатися словами мудрості, тому майбутнє за вами, тому що майбутнє складається з теперішнього, яке прийшло з минулого. Тому такий посил, цікавий посил. Давайте подивимось, які нам відчиняються двері на 2025 рік. Це досить цікаво. Які двері для рибок. І... Хо-хо. Гляньте, це для вас. Перехід із, реально, недаремно я сказала, перехід з минулого в щось майбутнє, незвідане для вас, незрозуміле ще для вас. Подивіться, як заворушилася свічка, не з того, не з сього <laughs> світло змінилось. Тому, да, будуть переходи з темного, незвіданого до чогось, знову ж таки, невідомого, тайного. І, мабуть, ви є тою рушійною силою, яка має відкритись вам разом з вашими істинами. Ну що ж, давайте ми тоді перейдемо одразу до гадання, да, одразу побачимо, що нас чекає. Всі сфери життя будемо зачіпати. Більш детальніше протягом 2025 року я вас не залишу, я буду з вами поруч. Отже, ви. І тут у вас є помірність. Ну да, мати нові права, <laughs> ну, навіть мати нові права, як сказано, так вже буде і покладено. Врівноваження всіх, мабуть, сфер вашого життя. Це для вас, до речі, для рибок, це для вас дуже цінне мати гармонію в собі, не поспішаючи творити свої справи. Зараз викладу всі дома. Ваш рід буде в очікуванні, але місія в цьому році на вас покладається величезна. Не обминемо і кохання, зітхання.
Будуть зміни, не бійтеся цих змін, вони найкраще. Коли є так багато змін в вашому житті, не очікуйте багато грошей. І я не сказала, що у вас не буде грошей, вам вистачить і на приймання гостей. Одразу кажу, не розстраюйтесь, але просто на якісь гроші на великі проекти, мабуть, все піде вам на навчання. Тому що реально у вас іде рік змін, рік вашої, знаєте, не то що трансформації, а рік ваших внутрішніх змін, і вам надається цей рік для того, щоб ви дещо, знаєте, як перевалочний пункт. От так, я не знаю, як буде на моїй мові, більш детальніше, да, з суржиком говоримо, але такий момент, коли ще не настало щось карколомне, але воно вже до вас наближається, для того, щоб воно було вам більш пом'якшено, тому вам гроші дають. От, і чим ви більше на позитиві із грошми, тим вони і легше до вас приходять. Одразу попереджаю, тому що в нас знаходиться в таємному будиночку, в таємному домі в нас є колесо фортуни, яке говорить, як ви яхту назвете, так вона і повезе. І дивіться, да, пам'ятаєте мультик там «Побєда», букви дві перші просто відлетіли і залишилася біда. Тому не припиняйте бути на позитиві. Страшки ваші, позбувайтеся страшків, без хліба з маслом ви не залишитесь і без <laughs> хто споживає м'яско. Тим не менше, просто знайте, якщо ми говоримо про допомогу рода, то тут ви маєте вже справлятися самі, вам вистачить, якщо вам вистачить знань, вам вистачить навичок, якщо не вистачить, ви можете, оцей період просто вам навчитися. Мабуть, на 2026 рік вас чекає такий карколомний підйом, тому що безсвідомо вам чітко стоїть маг, який каже, я йду, і я не знаю, що мене чекає, які мене чекають перепони, я ще не знаю, і вони невідомі, і ніхто мені не підскаже. Тож зустрічаю спокійно, в прийнятті, в повному прийнятті, тому що якщо ми говоримо про роботу, то дещо тут можуть бути зміни роботи. Ей, що таке? Мабуть, я занадто збуджена, але будуть просто певні розчарування, але навіть якщо ви будете змінювати роботу, то знайте, що це просто ваші страхи, які не мають під собою ніяких Ну, дивіться, смерті, тюрми немає. Да? Що ще може бути? Голод вас теж не чекає. Тому з усім ви справляєтесь однозначно, тому що просто йде такий процес відживання старого, реальне, тому що ви не любите відпускати старе, вам до вподоби більше, хай буде в мене і це, і це, і ось ще ось це. Але вас вже примушують, щоб ви віддавали потрохи, викидали і рухалися вперед. Ви ж не можете все в тележку понакидали, понакидали за все життя і нести її. Ні, вам важко, тому вам роблять такий щадящий режим, там, де вам треба вчитися трохи відпускати старе, відпускати старих людей, я попереджаю, тому що будуть зміни, і якщо вас навіть люди не будуть підтримувати, то варто просто не сидіти і плакати, да? <laughs> Карти самі по собі гадають. Не сидіти і сетувати на життя, да, який він, як він, чи вона, як вони поступили, хоча це кохання, зітхання абсолютно не стосується. От в коханні і зітханні, навпаки, я би сказала, більш-менш ми бачимо таке врівноваження. В кого немає пари, то скоріше ви зустрінете, але через те, що у вас будуть певні зміни, і вам захочеться рухатись, да, якось, щоб воно було швидше, щоб воно було якось так, як хочете ви. І тут навіть карта сили говорить, знов попалася карта сили, яка говорить, не навішуйте зайвого на свого партнера, і тим самим і не, я хочу сказати, знаєте, як не очікуйте більшого, ніж людина може дати, тому що якщо трансформується простір, разом з простором трансформуються і люди, які коло вас, і трансформуються взагалі весь простір трансформується, тому що як родина вас не підтримує, і, можливо, ви цього будете страждати. Давайте я візьму. Так, вони говорять, ми не знаємо, як їй допомогти. Ми просто не знаємо. Якби вона сказала чітко, що вона хоче, а ви не можете чітко сказати, тому що ви поки на перевалі, да, і ви не знаєте, що вас чекає в майбутньому. Тому тут скоріше тримайте все під контролем, і ваш рід навіть хоче подивитися, як ви з цим справитесь самі. Давайте я залишу тут, як ви справитесь з цим самі. Тому нічого В партнерстві якихось змін ні, навпаки, є взаєморозуміння, якщо ви не починаєте виштовхувати воду із... Не накидали каміння і вода виштовхується. Да? Якщо немає такого процесу, то, в принципі, в домі радості є чітко, що посієш, то пожнеш. Трохи менше дала, менше получила. Як по карті справедливості чітко говориться, і якщо ти щось вимагаєш від свого партнера, то скажи, врешті-решт, що ти хочеш. Тобто, знов, дивіться, знов ніби підказочка про те, що не перекладай відповідальність на когось, неси те, що ти задумала, те, що чи задумав. Угу. Якщо ви вирішите навіть покинути партнера, то якось більш має бути визначено, що ви врешті-решт хочете. В тому, в принципі, і говорить карта помірності, яка буде вас трохи заспокоювати. Проговорюйте, що ви бажаєте, що ви хочете, інакше ви будете, або просто приходьте і кажете, я не знаю, що я хочу. Такий теж варіант, тому що дещо ви не будете бачити. І, можливо, комусь, можливо, вже варто сказати про те, що я вже не хочу з тобою бути. І, ну, я думаю, що партнер, скоріше, буде згоден вам допомогти, підтримати, чим, ну, повністю навіть, я би сказала, повністю так віддатися, якби ви точно знали, що ви хочете. А от тут питання, що я хочу, воно тільки формується на початку року, і вже під кінець року ви починаєте переходити на цей процес. Да? Ну, от, ну, нарешті приходить оцей, зараз скажу навіть, вже ближче до середини кінця літа ви починаєте вже переходити, починаєте вже руйнувати певний свій устрій, да? І навіть будуть такі, а на що я це зробила? А може не надо буде, і тільки в кінці року ви зрозумієте, дивіться, яка карта класна, ви зрозумієте, що да, я пережила, я пережив це все, але я вже маю чітку ціль, і в цьому ваша радість. От реально такий перехідний рік, і я не можу сказати, що да, некомфортно, коли ти робиш зміни, коли ти руйнуєш старе і приходить щось нове, а нове, можливо, ще й не поспішає приходити, і вас це кидає в якийсь сумнів. І можуть і родичі, і люди говорити, що ти робиш? Ну, що ти робиш? І давайте пораду, яку вам.
В першу чергу слухайте себе, в першу чергу слухайте себе і хочу, хочу, хочу ще. І не робіть такі висновки по емоціям. Да? Можливо, вас просто хтось не зрозумів, і він мав, в принципі, на це право, а може, в нього свої проблеми. Тому беріть відповідальність на себе і через перешкоди, через, ну, тут не так перешкоди, друзі, як просто наступає такий період, коли ви маєте вже переходити і для того, щоб вас не штовхали больно і сильно, вас отак потрохи, поступово. Мені подобається те, що поступово. Ви самі потім готові вже, ви готові перейти на другу роботу, ви обезцінили вже цю роботу і вже виходите в той статус, коли ви кажете: так, стоп, мене це не задовольняє, мене це не влаштовує, я хочу йти далі. Про переїзд як таковий, да, можливо, переїзд, і разом з переїздом приходять нові варіанти, але ви не пошкодуєте, якщо ви зробите врешті-решт цей перехід. Ну, ніби сказала все. Давайте ще подивимося. В принципі, сказала все. Якщо будуть запитання, протягом 2025-го я буду разом з вами. Так, я сказала, що на хлібчик вам вистачить, да? З масілком і з ікрою червоною. Вистачить і основний. Тут розказується про те, що йшла активна така, знаєте, наука про себе, ви гарненько вже себе вивчили, і на даний момент ви маєте вже виходити в соціум, да? Ну, жити в соціумі, я в соціумі. От тут більше буде говоритися про це, і більше буде говоритися, врешті-решт, про самореалізацію. Тут якось чітко перехід іде до того, хто я є в світі. От і сила ваша вийшла, да? Так, хто я є в світі, і що я є рушійником, я є тим генератором, і я маю на сьогодні те, це от лозунг 2025 року, що сама і побудувала. Круто! Дякую вам за довіру, бажаю вам удачі, побільше мрій, побільше спокою, довіри до себе і лагідних змін. А від вас коментарі і лайки.